Як багато ви знаєте про громади, де ви надаєте послуги з імунізації? Яке їхнє ставлення до імунізації? Який зворотній зв'язок вони могли б дати, щоб покращити ваші послуги? Чи існують неохоплені сегменти цих громад? Відповіді на ці та подібні запитання допоможуть вам адаптувати свої послуги з імунізації для охоплення більшої кількості людей. Щоб дізнатися більше про громади, які ви обслуговуєте, визначте людей, з якими потрібно поговорити. Оберіть найефективніші методи збору інформації та ставте запитання, які допоможуть вам зрозуміти вашу громаду. Розглянемо уважніше кожен крок. Розгляньте різні групи в громаді, які можуть надати інформацію для покращення охоплення та якості ваших послуг з імунізації. Залучайте людей з різних регіонів, щоб ви могли дізнатися про всю громаду. Включайте групи, які мають постійно низький рівень охоплення або високі показники відмови, в тому числі людей у віддалених громадах або в густонаселених міських районах. Також включайте групи населення, які зазвичай важко охопити, такі як кочівники, сім'ї мігрантів, бездомні сім'ї, безпритульні діти та мешканці міських нетрів. Нарешті розгляньте групи, які з великою ймовірністю уникнуть деяких або всіх щеплень. Ці групи населення можуть включати високоосвічених людей, релігійні або традиційні об'єднання вірян, етнічні меншини та осіб без офіційних документів. Далі оберіть найбільш відповідні методи для збору зворотного зв'язку від цих груп. Використання різних методів надасть вам різні дані для формування повнішої картини щодо вашої громади. Почніть із наявних досліджень та соціальних даних, щоб дізнатися про місцевий контекст. Використовуйте опитувальники для сімей, щоб провести оцінювання статусу імунізації дітей та краще зрозуміти причини, через які діти не отримують повної імунізації. Проводьте обговорення в громаді для збору інформації про сприйняття, проблеми та ідеї щодо покращення послуг. Розгляньте можливість проведення окремих дискусій з чоловіками і жінками, якщо участь змішаних груп обмежена. Можливо, ви також захочете провести окремі зустрічі з батьками, чиї діти повністю імунізовані, і з тими, чиї діти частково імунізовані або зовсім не імунізовані, щоб зрозуміти фактори, що впливають на кожну з цих груп. Загалом намагайтеся говорити безпосередньо з людьми. Щоб дійсно зрозуміти сприйняття та досвід імунізації, поговоріть з батьками, а не з лідерами громади. Спостерігайте за сесіями вакцинації та взаємодією між медичними працівниками та батьками.
Проведіть короткі опитування на виході, щоб почути від батьків про їхні враження і розуміння основної інформації, наприклад, про дату наступного візиту. Дайте людям можливість відповідати анонімно або у визначений ними час, використовуючи відповідні місця для надання зворотнього зв'язку, веб-сайти або за номерами мобільних телефонів. Подумайте про найбільш корисні запитання, щоб дізнатися про враження, досвід і розуміння імунізації людьми. Наприклад, ви можете ставити запитання, щоб дізнатися, що люди знають і думають про імунізацію, як от «Яка мета імунізації?», «Хто потребує імунізації?», «Коли слід проводити імунізацію?». Ви також можете запитати, чи маєте ви певні переконання або занепокоєння з приводу імунізації? Якщо ви відмовляєтеся від імунізації, то з яких причин? Де або у кого ви шукаєте пораду при прийнятті рішення? Інші запитання можуть допомогти вам дізнатися, як покращити послуги з імунізації. Наприклад, як ви вважаєте, чи добре медичні працівники пояснюють послуги з імунізації та відповідають на ваші запитання? Як ви вважаєте, чи легко отримати послуги з імунізації та скористатися ними? Чому? Або чому ні? Чи було таке, що ви проводили свою дитину на щеплення, але потім вам доводилося повертатися додому, не отримавши всіх доз вакцин? З якої причини не були зроблені щеплення? Чи привели ви свою дитину на щеплення після того, як це сталося? Ще одне важливе запитання, яке слід поставити, полягає в тому, де живуть неімунізовані діти або групи людей. Зібравши інформацію, обов'язково проаналізуйте те, про що ви дізналися, і вживайте заходів для розв'язання проблем. Тепер ви знаєте кілька способів дізнатися більше про свою громаду. Визначити людей, які представляють кожну частину вашої громади, обрати ефективні методи збору інформації та ставити правильні запитання.